Ось так от він зі сторони. Ну, дуже класна тачка. Дуже. От мені, от, якщо ще сніжок випаде, та ви що, буде суперовий апаратик. Ось такий. Поїхали. Давайте покажу, дивіться. Оце у нас, бачите, ось куточок. Це називається заводська формовка. Бампер не фарбований. Гума ззаду Michelin сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Тобто європейська зима. Спереду стоїть Ханкок, трошки в кращому стані. Також європейська зима, така ж сама розміром сто дев'яносто п'ять. Так, по порогам. Ну, трошки у нас забруднено. Я щойно з миєчки виїхав, але ж приїхав. Оця накладка у нас сіра, ручки сріблясті, не фарбовані, оригінальні. Зеркала у нас все окейно. По крилам все окей, по фарі все окей. По бамперу я ж вам... Ага, передній, давайте покажу, що також у нас, от бачите, оце заводська формовка, не фарбований. Він весь загалом повністю фарки. Фарки треба трошечки тернути, це я зроблю. По сколикам, по капотику. Отакий от сколик, як розмір спічки, навіть не головки, а сірничка. Заберу його, приберу. По капоту він єдиний. Декілька таких дрібнесеньких, ну але їх вони мілкі-мілкі. Так, скло. Європе... Європейці міняють. Скло у нас замінювалось в двадцять четвертому році. По сервісу повинно бути. Скло встановили якісно. Скло стоїть гарне. Пінкентон. По дзеркалам, тут по люстеркам. Все окей, нічого не потіє, не запотіває. Так, так, так. Тут під ручками все ок. Тут все ок. І ось щосик, навіть якийсь по бамперу. Я його заберу. Оце ось маленький, бачите, така полосочка. Я його підфарбую. Буде все окейно. Його не буде. Так. Тобто загальний вид у нас його ось отакий. Зараз пробіжусь в іншому відео, вам трошечки прибором покажу його, що він не фарбований. Так. І зараз буде у вас окреме відео по салону. Тобто розіб'ю все це на три частини. Отакий міганчик. Так, поїхали скореньким таким. сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто тридцять сім. Дверь сто двадцять дев'ять, сто, сто п'ятдесят, сто сорок, сто сорок п'ять. Не фарбоване крило сто тридцять шість, сто двадцять шість. Капотик сто сорок один, сто п'ятдесят. Цей дощ.
сто шістдесят, сто тридцять два. Ну, срібла ви не пофарбуєте так, щоб поняли, щоб без переходу не видно, щоб було. сто тридцять два, сто п'ятдесят, сто сорок сім, сто шістдесят, сто тридцять два. У Меганів отут от б'ється сто шістдесят, крила края, ну, тобто по дверям. І може бути отут битися також сто шістдесят. Ні, тут сто сорок. Тобто, ну поняли, як у них це у Меганів таке. Не фарбована жодна деталь. Так, криша сто п'ятдесят сім, сто шістнадцять. Бачите, є така розбіжність, сто п'ять, сто сорок шість, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять сім. Повністю автомобіль оцинкований. Так, задня ляда, задня ляда, задня ляда. сто сорок чотири, сто тридцять два. Жодного фарбованого елемента. Все, ми в цьому впевнилися. Дощ лупасе, ну а що, поїхали. Бог з ним. Так, це, оце у нас лежить фаркоп. Це ми починаємо з багажного відділення. Оце лежить фаркоп. Його зйомний. Так, це мої ганчірочки. Багажник у нас не зачуханий, шторочка присутня. Треба її неї лайфхаки зробити, зроблю. Такі, як тільки я видумав, вже знаєте ж мої лайфхаки, ви ж мій підписники. Так, тут у нас інструмент лежить, запаска нова. Тут все окей, води немає, не присутня. Трошечки треба поприбирати, пилисосиком позабирати всю ту, весь цей бруд. Лежить аптечка з Європи приїхала. Хай буде новому власнику. Так, поїхали. Стан салону у нас задня права сторона. Він-код, наліпочка на місці, можете зафіксувати. Тут у нас, бачите, він з такими от сіро-синіми такими вставочками. Виглядає дуже красиво. Я вам скажу, я на ньому це катаюся. Окей, ну з цієї сторони у нас все окей. З цієї сторони у нас побитого проєму немає. Коврики, це у неї такі, треба коврики. Буду класти якісь інші, бо вони такі якісь лежать, одні ті, одні ті. Буде щось інше. Резиночка це заправити потрібно. По карті по дверній все окей. Так. Двері зачиняються всі м'яко, передня карта. Все окей. Отака в неї сіра вставка. Отак сідушки виглядають. Ось пасажирська сідушка, не продавлена, не пожмакана. Поприбирати. Тут від ременя немає, у нас лише на водійській стороні. Карманчики сухенькі, гарненькі. Пол треба все це пилісосити. Ну це все за мною, звісно, бо автівка тільки приїхала. У нас на водійську спинку є отакий, от бачите, Підпір під поясницю є для зручності. Такі гарні сідушки. Гарно виглядає. У нас є навігація, круїзу нема, є навігація, кондиціонер, магнітолка оригінальна, два ключі, прикурювач, ручка шестиступ в гарному стані, чехол не потертий, чехол на этот, на не потертий. Так, по цій стороні у нас все, бо дощ іде, вибачаю, що таке, знаєте, скоро. Ну, мені поки все подобається. От одразу вам кажу, бо я б її не брав би. Чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, <clears throat> коректор фар, затемнення, перемикач, гляньте в якому стані. Кермо в якому стані. Кермо, звичайно, пластикове, але от зараз волога, якби було шкіряне, воно б уже липло. А оце звичайне пластикове, воно дотик краще. Педальний вузол оригінал до двохсот, навіть не двісті. Тут нічого не продавлено, хоча коврик, я ж кажу, лежить несуразний. Коврики б треба резиною її би купити сюди коврики, було б класно. Тут у нас шухлядочка, все ок, сідушка. Сідушка водійська, гляньте. От зовсім, зовсім, ну таке, це сліди експлуатації, не новий автомобіль. Все є, навігація, світло їхнє звичайне, стеля ок, є люстерочки. Так, є отакі ось від ременя. Це коли от отак от залишається. Отакі пошкодження. З Європи зачасту сюди приїжджають і буває продавці сюди ліплять наклеючки. Ми нічого не ліпимо, яке такі є. І повинно бути відображатися отут ось таке ось. Це не біда, це сліди експлуатації, це нічого страшного. Ну, тут мені все подобається. Що тут у нас у карманчику? Предохранителі. Все поки ок. Так, тут по задній частині, по дверній карті все ок, по проєму все гарно. Манесенький, манесенький пропальчик. Треба його підфарбувати. Я його підфарбую. Буде його не видно. Так, по сідушкам все гаразд. Складаються, підіймаються. Ну, то, то вже я покажу окремо. Так, в цьому відео годиться. Так, поїхали по двигуну. Хоча дощ. Ну, що тут дивляться? Тут дивляться, щоб там не було запотівань. <laughs> Щоб е, сапуна, там, щоб переклеювати, щоб не, не потрібно було. Треба замінити свічки, замінити Г Р М, номер двигуна, наліпка. Вон, бачите, така наклеєчка. Ну, якби і сфокусувати. Вона присутня, тобто це для реєстрації гарно. По стаканам все окей, ніхто не мив, нічого ніхто не натирав. Фари дев'ятий рік, фара дев'ятий рік. Все на місці. Акумулятор одразу. Акумулятор у нас отакий от. Ух ти, який він стоїть тут гарний. Це ще з вами вперше. дванадцять вольт, шістдесят три ампера. Коли він ставився.
двадцять третій рік. двадцять третій рік. Акумулятор ще більш-менш. Я впевнений, що на зиму його вистачить. Бачите, ніхто нічого не мив, ніхто нічого. Рідина, бачите, все таке не мите, не натерте. По коробці все сухо, по теплообміннику все сухо. З-під фільтра нічого не тече, тобто масляний насос не видавлює. Все ок. Ну, я вам скажу, є варіантик такий, рідина оригінальна. Все, шуба стоїть на місці. У бензинових оцієї шуби не буває. Це дуже-дуже рідко, коли з холодного клімату. Навіть оці ось нічого не ржаві. Зачасту це все приїжджає ржаве. Але ж чому? Я вам одразу скажу великий секрет. Великий секрет. У нас сто вісімдесят вісім кілометрів. То у мене двісті чотири на тому. сто вісімдесят вісім кілометрів, бачите? Все, на цьому зупиняюсь, показую документи. Так, по документам. Автомобіль заганявся п'ятого одинадцятого. Те, що я вам казав, що не було у мене тиждень часу. Рік виготовлення дев'ять дев'ять, це означає, що стане у нас дев'ятим роком. Буває, що... Так, це транспортна. Автомобіль у нас чистий голландець. Бачите, да? Один власник Голландія. Є таке. Сертифікат робився чотирнадцятого числа. Да, якщо я не помилився, бачите, чотирнадцятого числа. Це вже ми робили сертифікат. Так, що у нас ще є? ер де вешечка. ер де вешечка. Це не вона, п'ятсот п'ятдесят один. Зараз дивлюсь от одразу з вами. Де у нас він-кодик? Це який тут у нас він-кодик? Ага. Зараз дивимося одразу з вами. Так, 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 так. сто вісімдесят чотири п'ятсот шістдесят кілометрів. Це оцю бумагу її не підробиш. Так, сто вісімдесят чотири п'ятсот шістдесят. Тепер зараз знайду дату. Так, наступне у нас робити треба було тун-тун-тун. На дев'ять нуль п'ять. А, це запис на техогляд, але вона не дійшла до, до продажу. Є таке, є раз підтвердження документів. Так, це мої договори. Що у нас тут? От тут одразу, одразу. Так, карти навігації. Так, книжка. Так, як повинно бути. У неї щось стоїть тут, якесь додаткове обладнання. Асистент в сімнадцятому році. А, оце ось, ось у нас оце ось є в сімнадцятому році заїзд на Рено з цим пробігом. Є по сервісній історії, як яку я замовляв. Співпадає. Так, це якесь кабелі проводи.
Це щось у власника було. Радіо. На встановлення фаркопу у них обов'язково повинні бути документи. Так, це у нас по, по навігації. Це у нас кузламетал, це у нас описує ключ експлуатацію. Select, страховка. А, ну це, це, це є тут як його. А, ось для чого в нього, поняли, для чого в нього був фаркоп. Оце у нього є багажник на фаркоп для велосипедів, для двох-трьох велосипедів. Туле оце стояло. От люди, бачите, як на вихідні виїжджають. Так, я хочу знайти сервіску. Де вона у нас? Ось вона у нас. Сервіска. Так. дванадцятий рік двадцять вісім тисяч. чотирнадцятий п'ятдесят вісім. Ой, і ось оцей, що в сімнадцятому році вісімдесят чотири. Бачите, да? Все окей. Це її. Оце у нас оці записи є по сервісу, що ми замовляли по ній реєстрацію. Так, два ключі. Слот не затертий. Бачите, для карти підсвічується. Тут у нас не затерта, не запилена, магнітола не затерта, не запилена. Тут у нас ніякі тримачі для телефону не трималися. Оці всі накладочки сріблясті гарненькі. Ну, так загалом гарно. Мені потрібно зробити, відчинити оцю карту, зняти. Мені потрібно забрати отой сколик і забрати ту царапку на бампері. І все, і машина ваша. Ну, я оце не знаю, дивіться. Ви бачите, оце ось наліпочка.
А що Толік?
вісімнадцяте нуль шосте, дев'ятий рік, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять шість секунд. Це виготовлення оцього бамперу. Бачите, це я зараз ставлю сюди рамочку. Навіть бампер, навіть наліпка ще. Отакі от історії. Так, у нас, як обычно, со светом проблема. Купили вот таку ленту, две штуки, блядь. Сейчас одну подключил, будем заниматься дальше. Так, ставим. Воздушник Вандер, салона Вандер, угольный. Що таке угольний? Ну, короче, щоб дихалось легше. Вот така от штука. Вот така от штука. С, с, с Эолисом цим, так? Свечки сто п'ятдесят п'ять по Рено. Фильтр масляный по Рено. И Вандер воздушник. Законно на десять тисяч його хватає. Все, це все устанавливаю і срочно їду до Анатолія менять ГРМ. Та я відео просто що, отчет. Що замінили все, вон кришечки, все, ролики, ремешок старий. В общем, все замінюється. Навісний, навісний ролик, ремень ГРМ, ролики ГРМ, все замінюється. Помпа в гарному стані.
Люди, доброго ранку, ранок п'ятниці. Раз, предан. Ранок п'ятниці, до нас приїхала людина за Меганом з Нікополя. Самі розумієте, люди довіряються, приїхав, побачив, навіть не бачивши ще автівку, тільки відео, відео звіт, який ви вже бачили. Перший огляд, перший запуск.
Нікополя до Дніпра хороша, а от Дніпра до вас оце тут, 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 тут. А? Заморився. Ще й ззаді сів.
Укачала, да, Сань?
Як пригне, чуть головою не вдарив.
Ладно, сідай, запускай, люди ждуть.
Я не вмію, я ні разу не запустив.
Як це не запускав ні разу? Диви. Е, вставляй ключ карту, да.
Оце ключ вводиться, да? Отак.
Вставив. Ногу на тормоз. Не прям зажимаємо, а ложим, щоб жабка засвітилась.
Просто на тормоз. Сцепление.
Так, да. І зчеплення, да.
Ага.
Кнопку нажав, бросив. Все. І виключу цей ось А Ц, бо поставлена на перегородка на вікно, на кнопочку нажми на А Ц.
Так, це у нас. А, отак.
Це ти виключаєш кондьор. Бо поставлена на ноги і на вікно, ти поняв?
Угу. Угу.
Все, том-том засвітився. сто вісімдесят вісім пробігу. Отакий міганчик, без жодного підфарбування, народ. Як би там хто не казав, от людина приїхала з Нікополя, вже машина під задатком, під його обслугою повністю. Анатолій там зробив, всі це ви все бачили. На стоїчці отут, ага. Ідемо дивитися, що там під капотом. Здрасте. Посерединки. Отут. Отут цей крюк. Ой, дивися, ось. Ой, бачиш? Ось, ось. Ага. Так, є. Не намита, не нализана, народ. Вчора розбирали. Тут а позавчора я вам все це показував, розмінював, дивись. Новеньке все, все працює. Не сапунить, не димить. Наліпочку завжди я клею з каністри, знаєте, да? Ви можете за скріном, за кодом перевірити. Отакий автомобільчик. Народ, ми на МРЕО з Меганом робимо експертне дослідження. Ну, щоб впевнилась людина, знаєте, я вам рекомендую, якщо ви в іншому місці, якщо ви там незалежно чи на червоних номерах, чи на державних номерах, да? Якщо ви в іншому місці купуєте автомобіль, поїдьте з продавцем і хай вам зроблять експертне дослідження, що номери не змінювались, що номер двигуна не змінювався, що кузовні деталі всі не переварювались. Зробіть це експертне дослідження і то і тільки потім розраховуйтесь за автомобіль. Так і з нами. Не тільки продажу, а я ще рекомендую це робити. Як підборщик, я вам це кажу, як потрібно робити. З вас лайк, а ми далі продовжуємо. Зараз заберемо експертне дослідження і людина щось вже скаже. Заїдемо в гаражик, поставимо йому фаркоп, щоб на місці, по каві, і людина поїде до себе на Дніпровську, Дніпропетровську область, місто Нікополь.
Ну що, народ, диви, в гаражі. Наш покупець, підписник.
Підписник.
<laughs> А ну, що, що, що ти там все?
Приніс подарунок.
Обращайтесь к Алексею. Очень хороший человек, хороший подбор.
Ти звідки, Сань?
Я з Никополя сам.
З Нікополя. Що ти, як ти нас знайшов, побачив?
По Ютубу. У Алексея свой канал AlexAvtoKh, правильно?
Да.
Да.
Машина так, як є, казали. Не надурили.
Все, не.
Машина бомба. Машина огонь, дійсно, без підфарбувань. Їде гарно, рідного сто вісімдесят вісім. Всі підтверджені документи, все в машині. Ніхто нічого не забирає, ніхто нічого, все, що є. Зробили експертизу, є страховка ще на тиждень. Людина їде до себе в Нікополь.
Це дядя, це дядя Леша на стрім.
Бачили, що там? <laughs> Ні, стріму більш не буде з, з наливайками. У суботу ми будемо все це діло обговорити, а там подивимось, може і буде, може і буде таке.
А, ну, так.
Тож, народ, якщо вам потрібно гарне авто, Саня рекомендує.
Только до дяді Леши.
Якщо гарне вам потрібне авто, звертайтеся, підписуйтесь, переглядайте відео і одразу телефонуйте.
Рекомендую. Рекомендую. Дуже хороша людина.
Всім па-па, бережіть себе та своїх близьких. Всім па-па.
І до победы.
<laughs> До повної, до повної.
До повної.
Да, всім па-па.